Мої замовники, коментатори мої, всі, хто за мною слідкує, хто дивиться мої відео, хто купує у мене, я все бачу, все чую, за всім теж слідкую, але дійсно, що буває, відволікаюся. Як відволікаюся, я просто пакую, да, пакую, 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 приймаю замовлення, за що я вам щиро вдячна. І в мене нова новина, у мене ще одне замовлення з Інстаграму. І теж ікра. Ви уявляєте, блін, це так круто. Знімайте відео, не соромтеся, робіть відео. Робіть свого товару. Дивіться, давайте я вам покажу, що в мене є на грядці. Значить, в мене є тюльпани Ice Cream, які вже можна продавати. Я думаю, почти там деякі вже розцвітаються, вони побачили, які всі красиві. Так, що в мене є? Ось такі тюльпани, це по 25 гривень ботанічні. І ось такі тюльпани ботанічні. Гейхера по 55. Оте жовте я забула, як він, бересклет називається. Так, у мене там воно, до речі, є у мене така супер акція. Я подарую 3 нарциса, хто купить хризантеми на 500 гривень. Ну, так, треба зробити новим відео. І ще є, дивіться, пурпуровий, а як він називається? Листя червоне, бачите? Ой, забула. Блін, скільки цих названь. Коротше, все в мене є, кому що потрібно. Я дуже вдячна всім моїм клієнтам, хто пише, а у вас є така, така, така рослина? Я кажу, да, є, да, немає. А я не кажу, да, немає. Я кажу, поки що немає. Знаєте, чому я кажу, поки що немає? Тому що в мене все є. <laughs> Якщо мені хтось написав, до речі, ви писали за, як вона називається? Еустома. Поки що не потягну. Ну, працюю над цим. <laughs> Тому що еустома замовляється з Голландії і висівається під покупця. Я над цим працюю. <laughs> Тому так, ви замовляєте, пишете мені своє замовлення, що ви хочете, а я вам відповідаю, поки що немає, чи вже є. <laughs> Чи буде, наприклад, гортензія на опт і поштучно буде касетна розсада, буквально 2 тижні і буде, може і раніше. Зараз є пеларгонія по 25 гривень, касетна розсада на опт. А поштучно 10 сортів 450 гривень. От так. Хочете, пишіть, займайтеся своєю улюбленою справою, продавайте рослинки, не соромтеся, не соромтеся своєї справи. Будьте успішними.